Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні робимо огляд в Епіцентрі на акції та знижки. Будемо розглядати посуд. Знижка на порцеляну, таке овальне блюдо 20 см на 11, 219 гривень. Так, потім тарілка супова 20 см діаметр, 179 гривень. До речі, досить така приємна. Не дуже тоненька порцеляна, я люблю коли тоньше, але все ж. Так, 25 см, 219 гривень. Так, також є невеличкі такі піали, салатники 179 гривень. І 21 см діаметр 179 гривень. До речі, дуже симпатична сучасний посуд зараз, але немає поки знижки. Фіора, порцеляна 279 гривень, ось такий салатник досить приємний. Обідня тарілка порцеляна 21 на 7, 359 гривень. Є дуже симпатична чашка для кави, для чаю 374 і 219 така чашка. Вони в житті набагато краще насправді виглядає, чим на камері. І такий тоненький порцелян, дуже симпатично і дуже сучасно. Зараз такий трендовий посуд. Роз'ємна форма TEFal 23 см, антипригарне покриття 499 гривень, 19 см, 429 гривень. Зараз сезон шарлотки, тому, думаю, дуже актуально. Так, і дешевша торгова марка KOHEN 217 гривень, це 24 см діаметр, і 26 222 гривні. А торгова марка KRAUF 279 гривень з Лізою Глінською, 22 см діаметр. Ну, чесно кажучи, TEFal таке добротніше і щільніший метал. Так, і 24 см 289 гривень. Керамічні форми для запікання. Це хороший виробник, Малін, німецький, 10 на 8 см, 30% знижка, 471 гривня. Є в різних кольорах. Зараз сезон гарбузів, можна якісь гарбузові запіканочки робити, такі невеличкі формочки. І, як завжди, знижка на торгову марку KRAUF, сковорідки 20 см діаметр, така 625 гривень. До речі, я купила в метро за 320 гривень, здається, знижка зараз набагато якісніше. Так, далі 24 см діаметр 775 гривень, 26 875, 28 975 гривень. І кришки до сковорідок скляні 20 см 225, 245, відповідно більше, 28 285 і 26 см 265 гривень. А така універсальна, типу на різні підходить і зверху можна класти ложку, 555 гривень.
Так, далі каструлі. До речі, насправді якість погана, але кого, можливо, цікавить, тому покажу. Так, 50% знижка за каструлю 6,1 літр з скляною кришкою така 1255, потім далі 4,7 літра 1155 і 3,8 літра 1055. І ось така серія 3555 за набір з 8 предметів. Тут 4 каструлі. У нас є така у мами поганої якості, я не рекомендую. Ми замінюємо повністю на VINZER, а це вже таке, знаєте, типу, хай буде. Знижка на скляні контейнери. Ось це вже цікаво. 800 мл, Фламберг, преміум серія, типу каучукова така кришка зверху зі склом. 344 гривні за 800 мл. Далі контейнер для зберігання, запікання і заморозки 320 мл, 124 гривні, такий маленький. 159, 520, 500, ой, 159 гривень, також запікання, заморозка. Так, 800 мл 199 гривень запікання, заморозка. 279 450 мл з білою кришечкою і круглі форми. Також запікання, заморозка, фамілія, торгова марка Мі Фамілія, вірніше, 199 гривень, 400 мл, 650 мл 259 гривень і так, що тут ще 950 мл 339 гривень, кругла форма, скляна. Ємкість для олії 229 гривень, але ось вже на вітрині і зломана. Так, 300 мл 229 гривень і 500 мл 259 гривень. Так, а ось така для оцету і олії 99 гривень. Бачила такі на тему. Здається, десь приблизно так само там коштували. І скляний контейнер ще в торговій марці KRAUF є 1,5 літра 349 гривень. Він тільки для зберігання, випікати в ньому не можна. Мені здається, зручніше все ж таки, коли ще можна і випікати. Щось спік і відразу зберігаєш потім. І посуд торгової марки KOHEN на знижках. Каструля 2,3 літра 1020 гривень, ковшик 1,6 літра 720, 4,2 літра каструля 1284 і 1600 6,8 літрів. До речі, я думаю, досить непогана скляна кришка, така, ну, товсте дно, ну, на візуал виглядає начебто нормально. Це серія Profi.
І серія зі з'ємними ручками, 8 предметів посуду в білому і темно-сірому кольорі, 2999 гривень. Ручка знімається і можна переміщати на інші види посуду. Для зберігання досить зручно буде. Я бачу дуже багатьох американських блогерів такий посуд, ну, звісно, іншої торгової марки. І набір каструль TEFAL. Так, 10 предметів, 6,1 літр каструля, 2 літра, 2,9, 5 літрів, ківш 1,5 літра, все з кришками. Є ось таке носик, перший для витікання води, якщо щось зливати, і ось таке ситечко. Досить, до речі, непогана нержавійка. І ручки мають по логіці не нагріватись. Напишіть, будь ласка, відгуки, в кого є такий посуд, чи нагріваються ці ручки. 5599. Також знижка на сковорідки торгової марки KRAUF, нержавійка. Ось таке цікаве покриття. Дивилась в інтернеті, що воно типу дуже класне, але єдине, що казали, що потрібно гарно прогріти і налити олію обов'язково. Тоді типу хорошо, не пригорає нічого і добре нагрівається. 1590 гривень за 24 см діаметр. Ну, виглядає досить добротно. Така три слої покриття написано для всіх видів плит. І наш улюблений VINZER. У нас є така серія VINZER Profi. 1597 гривень за каструльку, 1,5 літра. Досить класно використання, давно вже користуємося. Ні силікон, це нічого не відбувається, тому що в Бергоф він може кольором фарбуватися якихось трав. Нічого не відбувається з ним. Так, і ківш 1,1 літр, 1389 гривень. Також дуже класний. Чекаю, коли з'явиться знижка на цю серію більшого розміру каструля, тому що дуже класно, ми її збираємо, цей посуд і собі, і мамі, і бабусі, клас. Також в цій серії VINZER Profi є каструля 5,9 літрів, але це завелика, вже 2409 гривень. І нержавійка KOHEN Infinity серія. Це також оце покриття в нержавійки сотами. Не знаю, як воно точно називається, напишіть, будь ласка. Високоякісна нержавіюча сталь, надміцне покриття написано. Ну, в руці добротно. 1450 гривень, ківш 1,5 літра. Далі каструля 2129 гривень, 2,6 літра і 4,8 літра 2464 гривні. Ну, На перший погляд також досить таки важке дно, товсте, ну, начебто норм. Напишіть відгуки, хто вже брав цю серію. І знижка на скляні форми для запікання 4,5 літра з кришкою 447 гривень. Далі без кришки 3,6 літра 378 гривень, 2,6 літра скло 405 гривень. І овальна, ну, тут погано, що немає ручок. Тут є з цієї сторони, а в цій немає, 216 гривень 2 літра. Далі ось такі каструльки з кришкою 2,1 літр 297 гривень. І знижки на чайники зі свистком 2,7 літра KRAUF, бежевий з коричневим 1245, такий самий сірий 1245 і TEFAL 2,5 літра нержавійка 1399. Знижка на моку гейзерну кавоварку на 9 чашок 682 гривні. Ну, 9 чашок це мається на увазі еспресо. Торгова марка VINZER. А на 3 чашки торгова марка Vincent 275 гривень. Ну, але насправді найкраще це Біалеті. Якщо десь бачите Біалеті на знижках і любите каву з моки, обов'язково беріть.
Миски для змішування нержавійка, торгова марка Kela 919 гривень 2 літра і 2,9 літра 1167 гривень. Це такі вічні миски, один раз взяв і користуєшся. Зручні, якісні, класні. Пляшки для води, зелений пластик 750 мл 99 гривень. Далі ось такі, це типу з трубочки достається, це без трубочки 99 гривень. І 109 гривень така більша. Далі дитячий такий поїльник 199 гривень 20 копійок. Дякуємо за ваш перегляд. Підписуйтесь на наш канал обов'язково, пишіть коментарі і поширюйте наші відео. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!